Доброго дня! Сьогодні у нас з вами перше е, відео з серії Excel для бухгалтерів. Сьогодні почнемо спочатку, як правильно е, створити табличку для якогось елементарного реєстру і взагалі, як правильно це робити, як створювати таблиці е, в Excel. Даємо назви. Ну, наприклад, зробимо якийсь реєстр е, продаж за якийсь певний день. Е, перша колонка в нас буде менеджер, е, друга колонка дата, третя номенклатура і кількість, і сума. Так, і тепер заповнимо першу лінійку. Ну, умовно, сьогодні. Нехай п'ять. На загальну суму п'ятсот гривень. Ну, допустимо так. Е, тепер як правильно відформатувати ці поля? Тому що тут в нас текстове поле, тут поле дати, тут знову текстове. Е, система загалом, в принципі, розбирається, що де, але краще вказати їй, що це тут має бути в тому чи в тій чи іншій колонці. Тепер почнемо спочатку. Перше, це в нас текстове поле. Повинне бути. В нас обраний загальний. Заходимо в, в цю випадайку і обираємо текстовий. Далі поле дата. Знову ж таки, загальний ми переобираємо на Ну, наприклад, довгий формат дати, щоб бачити повністю назву. Хоча ми можемо писати собі скорочено, а воно буде нам трансформовувати в таку от назву. Полуниця в нас текст, кількість це в нас число. Кількість може бути в декількох нулях після коми. Ми це контролюємо ось цими двома кнопками. Ось так зменшуємо, ось так збільшуємо. Ну, зазвичай може бути три, якщо це там в кілограмах. І сума гирини. Воно також у нас е, загальний, але має бути м, або е, числовий, або грошовий. В залежності, як вам зручно працювати. Ось так буде виглядати грошовий, буде додаватися у вас значок гривні і два знаки після коми, або числовий. І також ви обираєте собі два знаки після коми, типу копійки. Так, зазвичай е, використовують е, таблички в якомусь форматуванні, так? Ніхто їх не залишає отак от. Е, дуже часто е, люди беруть просто отак от, виділяють і оцією кнопкою роблять собі там якісь межі і заливають верх. І вважають це табличкою для друку умовно. Ну, для друку може вона і добра, але для подальшого опрацювання, наприклад, якісь там зведені звіти, зведені таблиці, якісь фільтрування чи ще щось, взагалі це не, не варіант такого використання. Тому я відміняю і показую вам, як це зробити. Виділяємо те, що ми вже зробили. І тут, тут на вкладці «Основне», на якій ви переважно зазвичай перебуваєте, є окрема кнопка, яка називається «Формат таблиці». Нажимаєте і обираєте собі те, як буде виглядати ваша майбутня табличка. Ну, насправді колір е, і вигляд не має значення. Від цього функціональність цієї таблиці не зміниться. Ну, я обираю собі зелений зазвичай. От так от вона буде виглядати після того, як ви її форматнете. Чим добре? Після того, як ви її так от сформатували, клацаючи по любому полі, у вас появляється окрема вкладка «Конструктор таблиць» і вже є назва цієї таблиці. Тобто, по факту, ця таблиця сформована технічно вже так, що е, її програма, та, Excel, бачить як окрему таблицю. І це вам дасть дуже багато переваг для роботи з цією таблицею в майбутньому. Яких переваг і як працювати з нею, ми ще побачимо, в, напевно, побачимо в наступних відео, які я зніму у майбутньому.
Наразі чим одразу це е, краще для вас? Оскільки кожен майбутній раз е, в звичайній табличці, коли ви просто форматнули її так, як я починав перший раз, ви би мали переформатовувати е, вашу табличку кожну лінійку додатково. І, наприклад, якщо ви використовуєте зведену, то, звичайно ж, вам прийшлося би цю зведену кожен раз е, міняти джерело або кожен раз перестворювати. З цим так не потрібно працювати. Ну от, наприклад, мені потрібно додати за двадцять друге серпня продажі цього ж самого менеджера. Кійко. Замітили, що сталося? Мені одразу моя лінієчка додалася. От зараз спробую ще раз. Слідкуйте за наступною лінійкою, третьою. От, і знову додалась. двадцять друге нуль восьме. Enter. І двадцять третє нуль восьме. Моє форматування, яке я зробив, дає мені змогу там набирати тільки перших е, два значення, а воно потім собі перетворює в ту дату, яку йому необхідно. Полуниця, ожина, суниця, сім, три, дев'ятсот, тисяча. І в звичайній табличці вам би прийшлося додавати фільтр на якусь колонку чи на загалом на весь лист. Тут немає потреби. Тут ви можете фільтрувати уже дані в цій табличці. Оці трикутнички – це по факту ваші фільтри. Нажимаючи сюди, ви будете бачити такі от галочки. Вам дозволяє фільтрувати серпень, і от є три дня. Забираю я з двадцять першого і з двадцять третього, хочу залишити лише продажі за двадцять друге число. От воно мені відфільтрувало. Повертаю назад. Вся табличка. Наприклад, хочу обрати лише суницю. Зняв і поставив на суницю. Повертаю назад. Ну і тут, звичайно ж, дуже зручно ще, якщо ви заберете е, оці е, тимчасові невидимі е, колонки, лінії, так, і залишите лише свою табличку. Це приємніше для надсилання комусь як звіту.
Макет сторінки, сітка, відображати. От так от буде правильно сформована табличка, яку ви можете використовувати в подальшому як якийсь, е, як базу для майбутніх розрахунків. В ній ви не зможете об'єднати колонки, об'єднати клітинки, ну, як би ви цього не хотіли. І, в принципі, цього робити не варто в таблицях, яких ви будете використовувати потім для якихось опрацьованих і майбутніх звітів, які у вас є по факту реєстром. Це у мене є по факту реєстр продаж. На сьогодні все. В наступних відео, відео попробуємо деякі формули і, можливо, зведену таблицю. Наразі дякую. Якщо у вас є якісь цікаві теми, питання до обговорення про Excel один ес чи Access, пишіть в коментарях, будемо пробувати розібратися. До зустрічі!